Я завжди був незалежною людиною. Ви розумієте, мені пощастило. А чому ти незалежний? Питаю? Мені пощастило, що я заробив великі гроші в шоу-бізнесі ще на межі Радянського Союзу та Незалежної України завдяки Горбачову, який е, дозволив, видавши закон про кооперацію, дозволив заробляти офіційно великі гроші. В двадцять три роки в мене вже був мільйон доларів. І ці гроші,
Як? Як? Ну, тобто, з чого це? От, що ви зробили, щоб заробити мільйон в двадцять три роки?
розповідаю, я е, брав інтерв'ю в акторів, співаків і таке інше. І е, тоді видали закон про кооперацію в Радянському Союзі. Суть закону. Ти сплачуєш тринадцять чи двадцять, вже не згадаю, відсотків від валу своєї діяльності до державного бюджету, інш, з іншим роби, що хочеш.
Мгм.
А в цей час до мене звернулися, оскільки я був на виду, я постійно друкувався в провідних газетах, найбільше в вечірньому Києві, і писав інтерв'ю, брав інтерв'ю в тих, хто приїздив з концертами до Києва. До мене звернулися мої вже пізніше великі друзі Микола Миколайович Гребінник, директор Київконцерта, і його дружина Валентина Володимирівна Григоренко, які мені сказали: слухай, а ти не хочеш з нами проводити концерти? Я кажу: клас. Вони, і вони мені запропонували так: будеш заробляти великі гроші. Ти ж такий кмітливий, в тебе швидко все виходить, ми ж бачимо, як ти з зірками спілкуєшся.
Так, так.
І почалося. Тобто, дивіться, палац спорту, уявімо собі, десять тисяч глядачів, Київський палац спорту, десять тисяч глядачів. Середня вартість квитка шість карбованців.
Мгм.
Один концерт – це шістдесят тисяч карбованців валом. Ну, двадцять відсотків віддамо, дванадцять тисяч віддамо, сорок вісім залишається. Ну, віддамо з цих виконавцю і його групі, ну, віддамо ще дванадцять, допустимо. Ну, припустимо. Ну, вісімнадцять давайте віддамо, вісімнадцять, з накладними розходами на дорогу, там, на їжу, на готелі. вісімнадцять віддали ще, тридцять залишається. Ну, віддамо десять відсотків касирам, ну, на рекламу. Ну, давайте віддамо ще десять тисяч з концерту. Залишається двадцять тисяч. Хто ділить ці двадцять тисяч? Той, хто робить концерт, хто йому допомагає, керівництво Київконцерту тощо. Ну, тобто, в мене е, по, ну, спочатку було десь тисяч по п'ять з концерту, карбованців. Машина «Жигулі» коштувала шість тисяч.
Мгм.
А якщо приїжджаємо, ми робимо концерти Юрія Антонова, їх тридцять.
А якщо ми робимо виступи Анатолія Кашпіровського, їх сорок. А якщо Марія Стефанія у Палаці спорту п'ятдесят виступів.
Мгм.
А якщо Алла Пугачова стадіон сімдесят тисяч збирається. Тобто величезні гроші, я пам'ятаю, в квартирі стояли тюки з грошима, тюки. І тоді я почав вкладати їх в нерухомість. В мене вистачило мізків. Слухайте, квартира в Києві трьохкімнатна тоді, півтори тисячі карбованців.
Мгм.
Півтори тисячі.
Це наші гроші, як це зрозуміти?
Ну, ти з концерту отримуєш п'ять тисяч, це три квартири з одного концерту, щоб ви розуміли.
Ага. Ну, це- І це дало вам незалежність, і після того...
Це дало мені незалежність. Це дало мені можливість ніколи ні в кого не брати гроші і не говорити те, що хочуть ті, хто дають гроші.
Клас. Клас. І я знаю, що ви е, записували просто тоді інтерв'ю на якісь касети. Потім, е, тобто, це було в- ваше бажання взяти інтерв'ю в цих людей. І після, ну не знаю, там пройшло не десять, двадцять чи тридцять років, і ці інтерв'ю скарб просто залишився.
Ростиславе, я витрачав власних коштів на місяць двадцять п'ять тисяч в середньому доларів.
Мгм.
Я витрачав свої гроші. Я дарував ці касети телебаченню, воно показувало перший національний канал.
Ага, тобто ви за свої гроші це все записували ще?
Я записував все це на свої гроші. Я возив з собою по різних куточках світу знімальну групу.
Мгм.
Я е, монтував все, режисери робили все. Я часто платив людям, в кого брав інтерв'ю, особливо стареньким радянським акторам, то тисячу, то дві доларів.
Мгм.
Інколи три. Бували випадки п'ять, один раз десять тисяч доларів. Дуже хотів цієї людини взяти інтерв'ю. Він сказав, ну що ти мені заплатиш як за концерт? Я ж не хочу. Я кажу, так. Скільки? десять тисяч. Я, ну ти що, заплатиш? Да. І він приїхав і дав інтерв'ю.
Хто це був?
Я робив це, я відчував.
А хто це був?
А?
Можна назвати? Можна назвати, хто це був?
Ну, я ніколи це не казав. Я скажу, кому я п'ять тисяч платив. Нікіті Міхалкову. Е, да, е, ще одній людині п'ять тисяч.
Пропагандисту.
Двічі я платив п'ять тисяч, я точно знаю. Три тисячі платив.
Кому з пропагандистів, чи хто не підтримав Україну? Ну назвіть, хто це був.
Е, ще раз хто?
Е, Ну, хто виявився пропагандистом, або хто виявився путіністом зараз. От, е, але ви хоч...
Ні, кому я платив гроші, таких не було, крім, ну, Валентині Тализіні я тисячу доларів, пам'ятаю, дав, ну, вона зійшла з розуму.
Да, та, та.
Пам'ятаю.
Дурною стала, да. Ну, це таке. А десять тисяч я дав людині такий, ну, це геній, це геній. Я не шкодую про це, я взагалі про гроші не шкодую. Я відчував місію, я хотів залишити е, після себе ці записи, бо це свідчення живих е, свідків історії.
Так.
Ці люди творили епоху, вони самі стали епохою. Я хотів це залишити. Я дарував телебаченню ці касети, вони показували це. Я ніколи не, не брав з телебачення гроші. Це вам скаже будь-хто на Першому національному, на Тонісі, де виходили мої програми, на ТВ Табачук спершу. Ніколи жодних грошей я ні в кого не брав. Я знімав на свої, їздив на свої і дарував. А потім Ютуб з'явився.
Так.
І я це все виклав в Ютуб, і це все надбання вже людей, мільйонів людей. І е, люди дивляться це, мільйони людей дивляться ці програми, я вже нових записав. Знаєте, я позавчора вчора підрахував, скільки ж я інтерв'ю взяв на е, відео. Півтори тисячі вже. Півтори тисячі. Я мав змогу і маю змогу спілкуватися з найкращими українцями протягом багатьох років. Я почав займатися журналістикою, професійно займатися журналістикою з вісімдесят четвертого року. Мені було тоді сімнадцять років, ще не виповнилося, було шістнадцять років. А, і так щасливо склалася доля, і життя моє так склалося, що я мав змогу <laughs> майже з дитинства брати інтерв'ю у великих людей, видатних людей, геніальних людей, мав змогу дружити з ними і дружу з ними досі, з тими, хто ще живі, на щастя. І тому я дуже щаслива людина, а легендарною я стану тоді, коли я завершу велику роботу над багатосерійним документальним фільмом, який я обов'язково зроблю, про великих, видатних та геніальних людей, які стрілися мені на моєму шляху, бо я маю величезний архів, відео та фотоархів, якого, ну, такого архіва нема ні в кого, я точно це знаю. Це сотні тисячі годин записів, відеозаписів і десятки тисяч фотографій, ну, людей, які є гордістю, окрасою України і пострадянського, і радянського ще простору.
Е, З чого ви починали свою е, журналістську кар'єру, якщо можете пригадати зараз? І читав, що перші кошти ви також заробили саме м, через інтерв'ю. Це правда?
Да, це правда. Я починав з того, що я вступив п'ятнадцять років на факультет П Г С, промислово, як він називався, промислово якесь будівництво в Київський інженерно-будівельний інститут. Промислове та громадянське будівництво, якось так він називався. І чому в п'ятнадцять років? Багато хто питає мене в Instagram, я там пощу свої фотки, я там беру інтерв'ю, наприклад, Блохіна, вісімдесят п'ятий рік, мені сімнадцять років. Чи, а, а як, а як ви це? А що це було? А як це можливо? А хто за вами стояв? А вас ка де бе вів? А ваші батьки ким були? А в них багато грошей було? Все набагато прозаїчніше було. Я добре вчився в школі, ну дуже добре. Навіть в третьому класі вчителька, яка зустрічалася з хлопцем і збиралася одружуватися, і не хотіла виходити на наші заняття, вона просила мою маму, щоб Діма прийшов і ставив, ну, своїм однокласникам оцінки, і щоб він їх опитував біля дошки. Я ставив оцінки в журнали, в щоденник в третьому класі вже. В шостому класі я не вчився, тому що я дуже багато чого знав, і батьки вирішили, щоб спростити мені життя, щоб в мене було більше років для вступу в виш і менше ризику потрапити до радянської армії, що може я здам екстерном екзамени з п'ятого класу, піду одразу в сьомий. Я в шостому класі не вчився, я здав з успіхом ці екзамени екстерном в Київській середній школі номер двісті п'ять на Борщагівці, де ми тоді жили. А, і закінчив я школу, оскільки ще пішов до школи в шість років, закінчив школу в п'ятнадцять років. А, і поступив до е, Київського інженерно-будівельного інституту в п'ятнадцять років. Чому я туди поступив? Тому що я дуже хотів піти на факультет журналістики чи філологічний факультет, гуманітарний факультет до Київського університету імені Шевченка. Но батьки мені сказали: дивись, ти єврей, євреїв туди не беруть. Беруть, там є процентна норма така, беруть, ну, тоді в усіх вишах України, і не лише України, була процентна норма, за якою брали євреїв до вишів. Так було заведено не мною, не моїми батьками, а партією та урядом. А, Батьки мені сказали, якщо євреїв якихось і беруть туди, на ці факультети, то це або великі гроші за ними повинні стояти, або великий блат. В нас ані грошей нема, батьки інженерами були, ані блату. Тому дивись, ну, дідусь твій е, закінчив Київський інженерно-будівельний інститут. Е, справді, в нього диплом за номером один в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Чому один? Тому що він Гордон, а Г перед цією буквою абетки нікого не було. Там мало було студентів ще тоді. Він був перший, в нього диплом номер один. Батько твій закінчив е, Новочеркаський вже політехнічний інститут за будівельною е, кваліфікацією. Чому Новочеркаський? Ну, знов, знову ж таки, він закінчив Московський технікум будівельний з відзнакою, з червоним дипломом. Його повинні були взяти в Києві. Але оскільки єврей без, без екзаменів, оскільки євреї сказали, ви знаєте, в нас же всі місця зайняті, і він поїхав аж до Новочеркаська. Він теж будівельник. Ну, йди теж ти в будівельний інститут, будь як дідусь, як батько, ну я й пішов. Але я це люто ненавидів, цю професію, цю спеціальність. Ну, це було як зґвалтування моєї <laughs> особистості. Я згадую досі, я стою в нас вдома за кульманом і щось креслю, і в мене піт виступає, холодний такий піт на всьому тілі. Так мені це ну просто не подобається, ну не моє. Ну неможливо займатися людині, людині справою, яку вона не любить, яка не її просто. І я чекав, знаєте, чекав е, якогось вихлопу. Я думав, ну як же так? Ну чому я не можу займатися улюбленою справою? А ви розумієте, я е, сам всьому навчався, сам до всього доходив. Я був дуже підкованою дитиною. Я на той час е, з дитинства, е, з малку, я знав все, майже все про е, театр, про кіно, про футбол.
А звідки це захоплення? От е, батьки, мама, тато, бабуся.
Ви знаєте, все, все було, все було якось само собою приходило. Ну, футбол. Футбол вперше батько мене повів на стадіон «Динамо», я пам'ятаю, матч навіть пам'ятаю, «Динамо Київ», Крила Рад Куйбишев. Це сьогодні Самара.
Мгм.
Я пам'ятаю цей матч, я пам'ятаю, як трохи не загорівся, бо сиділи тоді, тоді не було стільців, були лавки, сиділи на газетах, і хтось кинув окурка в газету, і <laughs> вона здійнялася, ця газета піді мною. Отак це був мій перший футбольний матч. Мені дуже сподобалося це. Це був сімдесят сьомий чи сімдесят восьмий, здається, рік.
І я вже з вісімдесятого не пропускав жодного матчу футбольного. Жодного. Я знав все про футбол. Я читав всі книжки, всі довідники, які видавалися в Києві, в Москві, в Дніпрі, в Дніпропетровську тоді, в Одесі. Я знав всі прізвища і імена футболістів команд Вищої ліги за багато років, знав роки народження, знав...
А це ви так, ви так, з- ну, завч... ну, тобто ви мали книгу, так, і собі записували, і зап...
Ні, не записував, в мене була добра пам'ять.
Ага.
Я все пам'ятав. Ви мене спитайте, хочете, я вам назву склад тбіліського «Динамо», припустимо, вісімдесят першого року, коли вони стали, взяли кубок кубків європейських країн. вісімдесят перший рік, тбіліський «Динамо», будь ласка. Габелія, Костава, Хізанішвілі, Сулаквелідзе, Хінчагашвілі, Сванадзе, Тавадзе, Чивадзе, Дараселія, Кіпіані, Гуцаєв, Шенгелія, Какілашвілі.
Віримо, віримо. <laughs> Далі продовжити не треба.
Що вже казати про київське «Динамо»?
Мгм.
Всі роки зараз назву народження футболістів вісімдесят п'ятого року уславленої команди, вісімдесят шостого. Ну, це було моє, я це все знав. Далі. Якщо взяти театр чи кіно, з вісімдесятого року я почав ходити в театр. Не лише не просто ходити. Я не пропускав нічого ані в київських театрах, ані те, що привозили на гастролі театри з інших міст.
Мгм.
До Москви їздив, грузинські театри в нас були, ну, там литовські, російські всілякі, ленінградські Б Д Т, ну все дивився, все.
Мгм.
Я знав усіх акторів, я знав їх звання, хто заслужений, хто народний. Я знав кіно добряче, ролі, фільми, читав усі журнали, новини кіноекрана, «Спутник кинозрителя», «Советский экран», все, що завгодно. Ну, слухайте, тоді таке життя було, інтернету не було, телебачення три програми. Е, ну все. Тобто є, для мене був театр, кіно, футбол, хокей, іноді баскетбол ще, команда «Будівельник» в нас була. Е, Ткаченко, Білостєнний, Рижов, Рижик, Волков згодом. Е, що ще? Е, політика, знав все.
Цікаво, от в кого ви взяли перше інтерв'ю? А,
От я підходжу до першого інтерв'ю. Е, і ви знаєте, це, це була дивна річ. Я розумів, що займаюся не своїм, і я хотів чогось, і я збирав програмки футбольні.
Мгм.
А, а обмінювалися і купували програмки футбольні. Був такий в парку Пушкіна, а, значить, що, як це називалося, Ліра. А, ну, такий Такий заклад Ліра був, павільйон. О, він називався павільйон Ліра. Це на проспекті Перемоги. Тоді він був Брест-Литовський, чи як він називався, здається так. Я прийшов туди, туди черговий раз, і мені каже хлопець, який теж е, вимінював програмки, щось він каже мені, ти знаєш, я написав Ворошиловград, це Луганськ зараз, Ворошиловград написав газету, е, е, як вона називалась, «Молодогвардієць». Це був орган е, обласної ради комсомольської, обласного комітету комсомолу е, з великим накладом. Я написав, вони мене надрукували, я кажу, дай мені адресу. Він мені дав адресу. Я пишу, е, як він мені сказав, е, за відділу спорту газети «Молодогвардієць» Миколі Нікішину. Е, він е, зараз в Києві живе, він опікується жіночим футболом, командою «Луганочка». Я вітання йому передаю, це людина, яка зіграла величезну роль в моєму житті. І він, я, я йому пишу, що я Дмитро Гордон, що мені там п'ятнадцять років, е, ні, шістнадцять вже, це другий курс був е, КІСІ, і я хочу е, надрукуватися в його газеті. Він каже, ну беріть інтерв'ю в когось з київських динамівців, будь ласка. І що я роблю? Я завжди ходив ще на матчі дублюючих складів. А на матчах дублерів збиралися завжди футболісти основного складу київського «Динамо». Всі ці живі боги, вони там збиралися. І я до них підходив, я проникав усюди, і в закриті міліцію всіма кордонами там дворік, де вони збиралися перед тим, як їхати на базу. І я в них автографи брав на програмках і дивився на них, дивився, ось вони, ось Блохін, ось Буряк, ось Лозинський, ось вони, живі боги, Веремєєв, ось вони, Боже, отак стоять, і я поруч з ними стою. І я думаю, ну кого я люблю більше? Я дуже любив Леоніда Буряка. І я взяв блокнота, ручку, і в перерві між матчами дублерів підійшов до Леоніда Буряка. Він сидів на лавочці з хлопцями. І сказав, я Дмитро Гордон, хочу взяти у вас інтерв'ю для газети «Молодогвардієць» Ворошиловграда. Можна? Він сказав, да, можна. І дав мені місце, я сів поруч. п'ять-сім хвилин я зробив це інтерв'ю, за ніч написав, передав до газети «Молодогвардієць» е, листом. І вони надрукували це і прислали мені газети.
Оу. <chuckles>
І я зрозумів, і там було написано Дмитро Гордон внизу під статтєю. І я зрозумів, йо, А я е, такий був, знаєте, я йшов до цілі, я сам ставив собі цілі і йшов до неї. І я думаю, так, ну я вже написав, треба далі йти. І я думаю, ну що в нас найкраще в Києві? А найкраще в нас були газети Ц К Компартії України, ну така найповажніша, Радянська Україна. Я поїхав на Брест-Литовський, знову ж таки, проспект Перемоги цей, да? Там велике, е, такий великий корпус був, він і зараз є, інакше називається, він називався Радянська Україна. Я пішов на четвертий поверх, прийшов в відділ спорту і кажу, я Дмитро Гордон, вчуся в Київському інженерно-будівельному інституті, от друкуюся, бачите, в газеті «Молодогвардієць» вже надрукувався, беру інтерв'ю з футболістів Київсь-, футболістів Київського «Динамо». Я хочу у вас надрукуватися, в кого можна взяти інтерв'ю? Вони почали реготати, тому що до того, щоб брати інтерв'ю в богів, люди йшли десятиліттями. Вони вчилися, потім вони йшли до цієї цілі, вони писали про колективи фізкультури, про, про що завгодно. Ну, щоб брати інтерв'ю в богів, я кажу ще раз, ну треба було бути напівбогом самому. Вони почали так сміятися вголос, вони кажуть, знаєш що, ти напиши про життя в своєму, про спортивне життя в своєму інституті, ми почитаємо і подумаємо. Я пішов, написав про спортивне життя в своєму інституті. Мене це зовсім не цікавило. Це нагадувало твір такий, знаєте, <laughs> школярський твір. Я приніс, вони кажуть, ну, вибачай, але це для нас не підійде, до побачення. Я зрозумів, ну, добре, інше, я так розумію, на моєму, на, ну, якщо був замість мене, він би сказав, ну, не вийшло. А я ні, я пішов на шостий поверх в газету «Комсомольське знам'я», орган Ц К Комсомолу України. Величезний наклад, там сотні тисяч примірників. Я теж відділ спорту кажу, пишу тут про футболістів київського «Динамо», хотів би і вам написати. Вони почали реготати. Все повторилося і про спортивне життя в інституті, і про все. І я не знаю чому, але я пішов знов на матч дублерів і взяв інтерв'ю в Ігоря Бєланова. Ігор Бєланов тільки прийшов до київського «Динамо» з Чорноморця, був перспективним форвардом. Він мені дав інтерв'ю, це був матч дублерів київського «Динамо» з московським «Спартаком». Наступного дня матч основних складів і е, московський «Спартак» е, був битий з рахунком два нуль. Обидва голи забив Ігор Бєланов.
Я з телефонної будки автомату на вулиці Шота Руставелі телефоную по номеру, який мені дали ці люди. Це були Валерій Вихованець та Юрій Карман. Я кажу, в мене є інтерв'ю з Білановим. Вони кажуть, миттєво, миттєво.
Ага.
Я на ранок вже приношу інтерв'ю, і воно виходить в «Комсомольському знамені». О, це те, що мені було треба. Я приходжу в вечірній Київ до Олександра Липенка, якого вважаю своїм хрещеним батьком в професії, а, і кажу, я тут друкуюсь в різних газетах, от «Комсомольське знам'я», дивіться. <laughs> Він так дивиться на мене. І що ти хочеш?
Ого.
Я кажу, хочу і вам писати теж інтерв'ю з футболістами київського «Динамо». Він подивився на цю наглу дитину. Ну, я не був наглий, я просто хотів працювати і, напевно, трошки вже вмів.
Так.
І він каже, ну давай. І я в нього раз, два, три, а потім усі газети, а потім ще «Комсомольська правда» в Москві, бо я в Москву поїхав, казав, пишу, дивіться де. І хочу і вам. Вони кажуть, ну давай. І я їм давав, а «Комсомольська правда» двадцять два мільйона екземплярів на двохсотп'ятдесятимільйонний Радянський Союз. Отак все починалося.
Ну, це неймовірно, бачите, і певно бажання, ентузіазм, який у вас був запал, е, зіграло свою роль, правда ж?